Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте ж поговоримо, чого нас вчить кейс сім'ї Ігоря Гринкевича та його потенційної невістки, відомої мисткині сенсів Соні Морозюк. Найперше, у такі корупційні масштабні історії – це неймовірний рівень мразотства в часи повномасштабної війни України з Російською Федерацією. По-друге, отакі кейси – це те саме скотство, через яке купка трампістів має дуже добрий аргумент уже кілька місяців відмовлятися від того, щоб сприяти допомозі Сполучених Штатів Америки для України. Тому що вони бігають дуже часто і розповідають своїм виборцям про те, а чому ми маємо допомагати Україні, чому ми маємо спрямовувати ці мільярди для України. Україна дуже корумпована країна, вона нічим не відрізняється від Російської Федерації. І саме такі кейси сприяють тому, що, знаєте, у нас дуже мало аргументів, щоб донести якусь альтернативну думку для тих самих виборців, саме цих радикальних е, республіканських любителів. Так от, іще третій є момент, це саме та річ, отакі корупційні кейси, чому Україні дуже часто виділяють менше грошей і зброї, які дуже потрібні нам в умовах оборони і захисту нашої території від російських загарбників. Отже, хто такий цей Ігор Гринкевич? Ігор Гринкевич – це досить відомий львівський забудовник, і нещодавно він став таким супервідомим після того, коли вдягнув білі штани, білу сорочку і вирішив дати хабара слідчому Де Бе Ер, щоб із нього зняли всі корупційні обвинувачування стосовно обкрадання Міноборони і тендерів української армії в часи повномасштабної війни. Це абсолютно дика була історія, тобто мужик абсолютно безпалівно взяв півмільйона доларів готівкою і вирішив підкупити правоохоронний орган. Дуже цікаво, що в цього Ігоря Гринкевича є така дуже успішна сім'я, син, донька, дружина, і вони всі озолотилися на повномасштабній війні в Україні. Чому? Тому що якщо подивитися, скільки тендерів ці львівські забудовники виграли, то їхня сума становить двадцять три тендери. І якщо ми говоримо про масштаби розкрадання, то уявіть собі, є такий дуже цікавий штрих. Лише один син п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року в один день купив дорогий будинок елітний у Козині під Києвом і ще чотири земельних ділянки. І це просто, знаєте, кричущий шопінг, тому що коли я читала там багато років поспіль декларації різних українських топ-чиновників, українських олігархів, не було навіть такого, щоб Рінат Ахметов, Петро Порошенко, там, Пінчук купили якусь нерухомість і земельні ділянки в один день.
Але ось ми маємо дуже такий яскравий приклад, як молодий хлопчина Роман Гринкевич потужно зашопився в один день елітною нерухомістю і земельними ділянками. Це при тому, що той хлопець нічим серйозним не займався, він не є якимсь там ай ті-мультимільйонером, не придумав якийсь унікальний бізнес. Цей хлопець просто торгував штанами і трусами для української армії під час повномасштабної війни. Якщо ми подивимося, чим же знаменита ця сім'я, то так, варто сказати, що це не перша їхня нажива. У попередні роки, ще до повномасштабної війни, вони мали певні справи із Міністерством оборони українським. Наприклад, відомі факти, як вони брали різноманітні тендери на якісь роботи на території Житомирщини, як вони типу займалися реконструкцією будівель на Широкому Лану, і нічого не було доведено до розуму. Але дуже яскраво ця тендерна мафія засяяла такою зірочкою під час повномасштабного вторгнення. І знаєте, чому це нас зачепило? Тому що, давайте скажемо чесно, до повномасштабного вторгнення українці не сильно цікавилися, що там роблять тендерні отакі мафіозі, як вони розкрадають українську армію, хто там скільки бере відкат на постачання тих чи інших речей для української армії. Ну і давайте чесно скажемо, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року здавалось, ну там війна ж просто ж на Донбасі, ну там трошки постріляють і перестануть, ну буде мир, как-то там договоримся з Росією, какая разница взагалі, де стояти, під яким пам'ятником. І е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало очевидно, що після того, коли мільйон людей мобілізовано, перебуває у лавах сил оборони, то виникає питання дуже серйозне у низки тих людей, які не цікавились раніше військовими питаннями. Де, наприклад, банально взяти зайву пару штанів для власного чоловіка, брата, сина, які перебувають у лавах Збройних сил України. Так от, в чому суть цієї схеми, яка вартувала нам приблизно у півтора мільярда гривень? Отже, ці будівельні компанії, а треба сказати, що у цих Гринкевичів не було жодного швейного цеху, вони перекуповували готовий одяг не дуже гарної якості у Туреччині і забирали собі шістдесят відсотків грошей. І найцікавіше, що там Де Бе Ер знайшло три компанії, зареєстровані на тих чи інших членів родини цієї Гринкевич, які, наприклад, отримували гроші просто так, без конкретного постачання, просто тому, що вони підробили якісь акти, що вже все готове і поїхало в українську армію. І по деяким, до речі, відкритим контрактам до цього часу нема постачання. Тобто гроші були взяті, гроші були вже давно витрачені, а потрібні речі так і не приїхали на українську передову.
Але цікаво, що паралельно із цими підробленими актами любимий синочок Ігоря Гринкевича Роман реєструє такий собі благодійний фонд Hope ю ей. І цей фонд, якщо подивитися там новини по нашим новинним сайтам, там навіть є такі новинки про те, що цей Hope ю ей передавав якимсь там підрозділам благодійну допомогу, а ця благодійна допомога була в вигляді бронежилетів, шоломів і якогось одягу. І знаєте, дуже часто кількість цих переданих підарунків для якихось підрозділів дуже так підозріло збігалася із парочкою кримінальних проваджень про неадекватну закупку таких позицій. І дуже цікаво, що там фігурують дуже схожі цифри тих самих шоломів і бронежилетів. Але треба відзначити, що Роман Гринкевич, він дуже так навчився добре маркетингово продавати свою благодійність разом зі своєю нареченою, художницею сенсів, мисткинею Сонією Морозюк. Цю Соню Морозюк якраз під час повномасштабного вторгнення почали дуже агресивно розкручувати, як таку дуже потужну, круту українську художницю. У неї одразу з'явилася незліченна кількість колаб із українськими брендами. І навіть у це гівно вляпались, наприклад, такі компанії, як Укрпошта і Приватбанк, які вирішили купити в неї дизайни. Укрпошта зробила там листівочки, Приватбанк зробив такі карти із цим дизайном від Соні Морозюк. Тобто схема пахла і процвітала. Благодійний фонд працював, художницю розкручували, у художниці почали з'являтися клієнти, з художницею почали там фотографуватися наші нерозборчиві українські зірки, блогери і навіть один дуже популярний волонтер. І схема дуже добре працювала, тому що дуже часто Соня і Роман організовували якісь благодійні там історії. Соня, типу, заради благодійності продавала якусь свою картину. Картина отримувала дуже пристойну суму грошей, які йшли у цей благодійний фонд Hope ю ей. Тобто так працювало таке безвідходне сімейне виробництво. Ну і знаєте, рівень ошуканства був такий, що можна знайти, що цей Роман Гринкевич отримав, наприклад, відзнаку від президента України Володимира Зеленського за волонтерську діяльність, називається вона «Золоте серце», а Софійка навіть подарувала свою е, картину президента. Це теж був такий маркетологічний хід е, для розкрутки цієї художниці, тому що людина, яка не дуже розбирається в мистецтві, як його продавати, ти такий стоїш збоку і думаєш, ну, якщо ця картина є в колекції президента і ще в колекції Віталія Кіма, і ще там у парочки українських політиків, і в якогось там блогера, ну, мабуть, це дуже крутий художник, треба і собі купити це гівно.
Але знаєте, як це дуже часто буває, всі ці корупційні надбання, матеріальні вигоди спалили тупі баби. І мова йде про бабів сімейства Гринкевичів. Чому я вживаю саме слово «баби»? Тому що назвати цих істот жінками дуже складно, враховуючи, що вони почали хизуватися своїми брендами, своїми сумками, своїми дорогими купівлями квартир і будинків у той час, коли в країні в геометричній прогресії виросла кількість вдів, інвалідів війни, сиріт і тих людей, які втратили все. Хоча до повномасштабного вторгнення були абсолютно багаті, успішні і працювали, мабуть, набагато більше, ніж Соня Морозюк, яка бігає зі своєю мамою, розповідає, що а, ну, це просто українці не хочуть вставати і працювати о шостій ранку, а оце моя дочь Соня Морозюк встає, і тому в неї є і Карт'є, і Порш, і картинна галерея у центрі Києва за двісті п'ятдесят тисяч доларів, яка з'явилася якраз у дві тисячі двадцять третьому році. Так от, що з'явилося у цих елітних інстаграмах цих бабів? Донька Ігора Гринкевича Ольга Швед почала показувати свої елітні відпочинки, почала показувати, як вони з мамою закуповуються в елітних бутіках, і показала, як вона подорожує в Україні оцим самим золотим вагоном, яким в Україну, до речі, приїжджають різні урядові делегації. Ну а Софійка, Соня Морозюк, вирішила роздати низку інтерв'ю про те, що в неї є коханий, який втілює її мрії в життя. Розказувала про елітний сквірт із цим коханим, який допомагає їй втілювати ці мрії. Розказала про дорогі покупки, наприклад, про цю ж саму галерею за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Показала свою квартиру в центрі Києва у елітному Ж К, яку вона теж купила за десь двісті плюс тисяч доларів. Далі дійшла до того, що почала показувати, які в неї міжкімнатні двері за три тисячі євро за штуку. Ну і численні цяцьки в вигляді там Карт'є, ролексів за п'ятдесят дев'ять тисяч доларів і так далі. Я вже не рахую тих брендових сумок, взуття і всього іншого, що почало з'являтися в інстаграмах цих бабів у Соні Морозюк і у матері та сестри Ігоря Гринкевича і Романа Гринкевича. Ну і знаєте, тут варто сказати, що знайти цю корупційну схему дуже допомогла балакучість саме цієї художниці сенсів. Чому? Тому що очевидно, що в неї було в голові виключно монетизуватися на хайпі, на війні, коли низка людей думає якраз таки не про високе мистецтво і навіть там не намагається якось погуглити, що ж там актуальне в тому світовому мистецтві, а просто думає, як його вижити під час ракетних обстрілів, що робити, щоб зібрати там якусь допомогу, донейтів скинути знайомим підрозділам. От на, цю, на всіх цих історіях Соня Морозюк і вирішила хайпувати. І знаєте, тут дуже допомогло, що вона в своєму інстаграмі почала показувати, як вони, наприклад, з Романом Гринкевичем скористалися статусом патріотичних типу волонтерів і поїхали відпочивати в жовтні дві тисячі двадцять третього року до Венеції, де Сонечка отримала таку дорогу каблучку Карт'є з діамантом, яка коштує десь п'ятдесят тисяч доларів. І найцікавіше, що це абсолютно непростий бренд. Цей бренд собі навіть не можуть дозволити дуже часто там голлівудські зірки з шаленими гонорарами. Якщо ми хочемо знайти якусь знаменитість, яка має от такі самі каблучки, то це Дональд Трамп надарував чимало таких каблучок своїй дружині Меланії Трамп. Але ми розуміємо рівень Дональда Трампа і наших містечкових корупціонерів, які вирішили хайпанути і заробити на війні. Так би мовити, похайпити і взяти свій люкс на крові. Але це, знаєте, було це для себе. На позір для лохів всередині України наші любімі Гринкевичі вдягали дуже красиві вишиванки. Світлана Гринкевич навіть працювала у Львівській політехніці, то це той самий знаменитий вуз, де до недавнього часу ще працювала Ірина Фаріон. Так ця Світлана Гринкевич в нас готувала майбутнє покоління. Цікаво до чого. На щастя, так вийшло, що її буквально сьогодні звільнили з цього університету, але, знаєте, осад лишився. Що ці люди дозволяють собі ще й влазити українській молоді в голову і вчити їх якимось там сенсам. Так от, крім вишиванок, ця Соня Морозюк ще вирішила робити таке суспільство для українського народу. І, наприклад, намалювала в центрі Києва мурал. Мурал «Чисте гівно». По суті, ми можемо побачити таке на будь-якому сортирі публічному чи на паркані. Що може бути крутіше за сім'ю в сорок чотири мільйони? Вартувало це, до речі, малювання, ця мазня, двісті п'ятдесят тисяч гривень. І знаєте, мені здається, що чесніше було б написати, що крутіше, ніж сорок чотири мільйони лохів, яких можна розвести як котят.
Ну і ще один такий важливий штрих. Знаєте, що потрібно, щоб красти в таких неймовірних масштабах і знати, що нічого тобі не буде, навіть прийдуть до тебе люди, які будуть говорити, ну, така, може ж там і не така корупція була. І взагалі, чого ви пристали до тих дівчат із сімейства Гринкевич? Чому ви там цю Соню Морозюк доганяєте? Вони ж просто жінки, вони могли не знати, чим займаються їхні чоловіки. І взагалі вона художниця, чому вона має питати, звідки коханий дарує їй картинні галереї Карт'є? Так от я вам скажу. Для того, щоб добре красти і бути впевненим, що в тебе все буде ок, треба просто завести гарну записну книжку з контактами, де у тебе будуть телефони і селфі в інстаграмі із Євгенієм Клопотенком, із Вовою Дантесом і дружиною, наприклад, кварталівця Сашка Пікалова. Для чого це треба зробити? Щоб у разі чого, коли тебе спалили на корупційних доходах, всі ці люди вийшли і сказали, ну дивіться, я там фоткався, наприклад, з Сонією Морозюк чи там з Олею Гринкевич, ну я ж не знав, що вони займаються корупцією. Вони такі хороші дівчата, ми давно з ними були знайомі. Взагалі жодних підозр не було, що ці люди наживаються на українській армії. Взагалі ми ж думали, що вони зробили себе самі. Соня Морозюк як художниця, а Оля Гринкевич, вона швед, просто ж була дружиною дуже відомого українського футболіста. Все ж нормально. Але давайте глянемо глибше. Однією з таких фемінних захисниць цієї Соні Морозюк є дружина дуже елітного українського СБУшника Артема Шило, звати її Іра Попова. Хто цей Артем Шило? Це такий герой кількох розслідувань команди «Бігус». Це людина, яку пов'язують із іменами Татарова та Андрія Єрмака. І це особа, яка мала займатися протидією російського тероризму в Україні. А з тих відкритих даних, які є, до речі, у новинах різних і в розслідуваннях, навпаки, ця людина, наприклад, начебто мала дуже непогані зв'язки із російським гральним бізнесом. Так от, для того, щоб команда Бігуса якраз таки знайшла цікаву інформацію про цього СБУшника, вони теж засіли за інстаграм цієї елітної жінки Іри Попової. І там були знайдені купа нетрудових доходів, відпочинків, luxury покупок. І, знаєте, є таке дуже знамените фото, де ця Іра поїхала на дорогий концерт Бейонсе і вирішила там козирнути своїм багатством, і вдягла собі на шию два кольє одразу з діамантами, і не просто діамантами, а ці діаманти були у вигляді здорових пенісів.
Так от зараз ця подружка, дуже елітна дружина СБУшника, захищає Сонечку Морозюк і її сім'ю. Пише вона: «Девочка, держись, меня тоже хейтили, ты переживешь». Але тепер давайте ж повернемось до цієї сім'ї. А що будемо переживати ми? Справа в тому, що на піку цього скандалу стало відомо, що Світлана Гринкевич, тобто мама цієї сім'ї, і Оля Гринкевич-Швед, тобто її донька і сестра Романа Гринкевича, вони є власницями такої собі компанії Trade Lines Retail. І в грудні дві тисячі двадцять третього року ці чарівні пані отримали договір на постачання харчів на суму чотириста сімдесят мільйонів гривень. Ці харчі мають піти на військові частини Херсонської та Миколаївської областей. І знаєте, мені здається, що нас шиють у лохи. Що саме ми, сорок чотири мільйони тих самих лохів, яких зараз розводять як котят і продовжують розводити. Тому що ця сім'я буде дуже добре заробляти і в наступному році, попри те, що їхній батько так невдало сходив віднести хабаря Де Бе Ер. І попри те, що їхній синок Рома Гринкевич так попався через балакучість його нареченої, у якої від успіхів поплавило мозок і захотілося стати ютуберкою, і вона пішла на різні ютуб-шоу, завела своє ютуб-шоу і наговорила там дуже багато зайвої інформації з цінниками. От таке luxury життя на крові наших військових. Але масштаби цих крадіжок, вони можуть бути ще більші, тому що от є офіційні дані, що сім'я Гринкевичів отримала від Міноборони за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік тендерів на суму три і два мільярда гривень. Давайте вдумаємося у ці шалені цифри і, на жаль, констатуємо, що ця сім'я буде досить довго заробляти на українській армії. Тому що очевидно, що треба шукати їхніх вищих покровителів. І, мабуть, неспроста. Невісточку цієї сім'ї захищає така людина, як дружина дуже елітного СБУшника, діючого, до речі, українського. Ну а тепер наостанок хочу пояснити всім, хто там захищає цих бабів, чому дуже важливо моніторити всі ці інстаграми, всі ці luxury інтерв'ю і виловлювати факти нетрудових доходів та купівлі занадто дорогих і непотрібних речей в умовах повномасштабної війни.
Знаєте, наші скоробагатьки, вони мають такий радянський менталітет, і вони чомусь думають, що можна хизуватися своїм багатством десь так, як це роблять російські дружини, блогериці та інстасамка. Вони ніколи не подивляться інтерв'ю, наприклад, Міранди Керр, Серени Вільямс, Сальми Хаєк, тих жінок, які справді зробили себе, які потім вийшли уже зі статусом супермоделі, чи дуже крутої актриси, чи успішної спортсменки за дуже багатих чоловіків, мультимільйонерів або мільярдерів. І там, коли дружини виходять на публіку чи ведуть свій інстаграм, вони не будуть розповідати про те, що мій чоловік приніс мені сумку Гуччі, чи ой, мій там коханий приніс мені що-то з роботи під брендом там Ів Сен Лоран. Немає такого. Я от назвала таке прізвище дуже цікаве, як Сальма Хаєк. Її чоловік дуже потужний мільярдер, один із найбагатших чоловіків цього світу. І він не просто мільярдер, а він власник модної імперії. Тобто всі ці бренди Gucci, Balenciaga, низка ювелірних брендів, вони належать йому. І коли Сальмі Хаєк треба піти вдягнутися на червону доріжку, на якусь кінопремію, так вона це вдягає, вона показує, який у неї муж класний бізнесмен, і як вона круто і харизматично виглядає у всіх цих брендах. Але коли Сальма Хаєк виходить десь у публічну комунікацію, на інтерв'ю, в Інстаграм, вона ніколи не хизується своїми сумками, туфлями і дорогою нерухомістю. Зате вона розкаже дуже багато класних історій про те, як вона рятувала тварин, які у неї плани є, яке кіно зняти. Про сімейний пранк, як вона глузує над своїм чоловіком, і це виглядає дуже класно. Крім того, знаєте, коли там в Інстаграмі пишуть, що ми просто заздримо, що оці журналісти, як шакали ходять, як шакалячі експреси, і тільки думають, як би там замочити якусь милу художницю чи якогось милого скоробагатька, то можу сказати одне. Я дуже шаную чужий успіх, чужу працю, чужі досягнення і чуже якісне заміжжя, як у Сальми Хаєк, якщо це людина дуже достойна. Тому що коли така жінка виходить у своєму люксі, у своїх діамантах, розказує про свого чоловіка, про свої сімейні радощі, про своє ранчо, ти не відчуваєш відрази, ти відчуваєш захват. Тому що ця людина заслуговує і люксу, і брендів, і хорошого життя.
А чи заслуговують тварі, які крадуть на армії і конвертують все це у люкс на крові, це відкрите питання для кожного з нас. Чи пропрацьовуємо ми травму війни? Чи хочемо ми, щоб ця війна завершилась так, як ми цього бажаємо? І головне, скільки людей ще має померти через те, що через люкс для отаких тварій хтось на фронті не отримав вчасно шолом, бронежилет і форму. А потім ти, чесно кажучи, в потужному ахуї, коли дізнаєшся, що цей потенційний шолом чи бронежилет пішов на забаганки подруг, які розповідають про те, як вони отримали картинні галереї і Картьє за корупційний сквірт. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був проєкт «Без цензури». Думайте головою і робіть висновки. Інакше отакі глитаї, глисти і моральні потвори будуть використовувати нас для особистого збагачення. І, чесно кажучи, дуже часто вони потім не погребують подружитися з Росією, якщо щось піде не так у нашому житті.